Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо огляд на нову палетку Bee Free. Це гіпоалергенна лінійка, складається на 91% з натуральних інгредієнтів, також це йде веганський продукт. Палетка картонна і зроблена з переробних матеріалів, тому що bell дбає не тільки про вашу шкіру, а й про навколишнє середовище. Давайте переглянемо, як вона виглядає всередині. Ми бачимо 4 відтінки, це 2 хайлайтера, рум'яна і бронзер. Покажу вам на шкірі пігмент. Камера, я думаю, передає колір. Не так, звичайно, як в житті. Но палетка дуже пігментована, якщо ви бачите. І рожевий відтінок. Ось як він виглядає. І бронзер. Бронзер не дуже видно, тому що у мене смугла шкіра, але я думаю, ви бачите відтінок. Відтінки можна використовувати як на обличчя, так і на повіки наносити.